Першу інтерактивну мапу річок розробили у Вінниці. Активісти, науковці та волонтери таким чином зможуть дослідити стан водойм та привернути увагу містян до проблеми збереження водних ресурсів. Під час дослідження виявили понад шістдесят річок і приток, частину з яких не позначали раніше на жодних картах. Мета такого проєкту – зробити водойми більш доступними та захищеними. Більше розповість про ініціативу Марія Смірнова, координаторка стипендіального проєкту мапування малих річок. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть більше про мапування, як досліджували ці річки.
Мапування проходило в декілька етапів, тобто цей процес тривав протягом чотирьох місяців. Сам проєкт ще шість, але процес збору даних насправді тривав чотири. Тобто першим етапом було набір групи волонтерів. Це було тридцять людей, ми їх навчили, як збирати дані, які атрибути вони мають збирати, як вони мають орієнтуватися на місцевості. Після цього вони вийшли в поля і кожен, кожна група отримала свої річки, які їм потрібно дослідити, і далі вони збирали дані і вже в дистанційному варіанті в спеціальному форматі передавали нам, експертам, які потім все це синтезували і збирали в інтерактивну карту. І під час дослідження люди використовували свій звичайний мобільний телефон для того, щоб була вімкнена геолокація і була можливість знімати щось на камеру, тому що нам потрібно було обов'язково робити фотографії і прив'язувати цю фотографію на місце для того, щоб перенести потім це в інтерактивну карту.
Які були результати дослідження? Можливо, якісь найбільше здивували чи змінили уявлення про водні ресурси міста?
Найбільші результати дослідження – це те, що нам вдалося встановити більшу протяжність малих річок, яка є у Вінниці. Тобто до цього фігурувала фраза понад сто кілометрів сумарна протяжність всіх річок, тому що її міряли, можна сказати, вручну по Google Maps, просто пересуваючи лінійку. А зараз вдалося за допомогою геопросторових е, програм встановити більш точну е, протяжність, це понад сто шістдесят сім кілометрів, і насправді е, це ще не межа, тому що ми ще не встигли повністю дослідити е, малі річки безпосередньо громади і ті річки, які починаються за межами громади на території Зарванців та Якушинців. Тобто протяжність може становити, ну, приблизно навіть, напевно, всі двісті кілометрів. Тобто це доводить те, що е, місто Вінниця дійсно це місто на воді, воно стоїть на велике розгол-, е, на велике розгалуження гідрологічні мережі.
От, також ми встановили більш точну протяжність, які, скільки, який кілометраж, точніше, річок знаходиться в колекторах, це понад двадцять два кілометри, які відкриті, це понад сто сорок чотири. Також ми змогли встановити протяжність річок, які є доступними, не в сенсі того, що їх можна, туди може людина в крісло колісному дістатися. Про це ми взагалі не говоримо, тому що всі річки, вони недоступні саме фізично. А доступні в сенсі, в сенсі того, що їх можна підійти і візуально побачити. І виявили, що більша частина, вони, на жаль, є недоступними через те, що вони або заросли, або забудовані. От, і це є такими, знаєте, ключовими знахідками, які дійсно змінили наше уявлення про водні ресурси міста, тому що ми побачили, що мережа не така блакитна, от саме в кавичках, як вона е, може виглядати на мапі. Е, ситуація реально критична, тому що е, Південний Буг, він має понад дванадцять приток, тобто всі ці малі річки, вони потім впадають в більші річки, які є притоками Південного Бугу, і це говорить про те, що якщо ми забруднюємо десь в одному місці, це, це потім стікає в Південний Буг, і стан Південного Бугу з кожним роком все критичний, тому е, є над чим працювати в майбутньому.
Що можуть зробити самі мешканці, аби допомогти зберегти ці водойми у своєму районі?
В першу чергу вийти на території малих річок, які є найближчими до їх місця проживання, і кожен день намагатися, ну або кожен утрую, раз на місяць або раз там, не знаю, на півроку приходити і робити моніторинг, тому що ситуація змінюється досить швидко. Сьогодні сміття є, на наступний день його може не бути, а можливо, навпаки, з'явиться ще більше, тому що навіть наші просторові дослідження показали, що об'єми сміття і площі, вони досить великі, і вони перевищують площу парку Хіміка у Вінниці, тобто є над чим теж попрацювати. І також це призведе до збільшення безпекових умов на водних об'єктах, тому що чим більше буде там ходити людей, чим частіше вони будуть прогулюватися, по-перше, це місця, які стануть відомими для містян, а по-друге, вже у людей, які хочуть навмисно зробити якусь шкоду, у них навпаки ця думка відпадатиме. Тобто це перше, що можуть зробити місцеві, це брати на себе відповідальність і сміливо йти шляхом повернення річок в публічне користування, а не намагатися їх приховати, забути, десь закрити в колекторі, тому що вони десь протікають під їх будинком і вони їм заважають. От. І це найбільше є шкода зараз е, такої саме поведінки. Ну і, звісно, долучатися до активностей, які робить е, Громадська організація «Малі річки Вінниця», тобто це до екскурсії, до толок, тобто не бути ем, байдужим до ситуації екологічної, яка склалася, і тоді ми зможемо разом допомогти водному середовищу і покращити його.
Дуже дякуємо за участь у нашому етері. А нашим глядачам нагадаю, Марія Смірнова, координаторка стипендіального проєкту мапування малих річок, була з нами на зв'язку.